Як нас бережуть мамині молитви, так ми бережемо свої традиції, бережемо брата на полі битви і кожен клаптик землі на позиціях. Бережемо спогади, вірність, любов. Попри страх, небезпеку, усі тривоги, ми бережемо у наших оселях тепло, щоб кожен міг дочекатися перемоги. Нафтогаз України. Вистоїмо, переможемо, відбудуємо.
І до ефіру приєднується виконавчий директор компанії ДТЕК Дмитро Сахарук. Пане Дмитре, добрий вечір.
Добрий вечір.
Для киян сьогодні, мабуть, головна новина, яка стосується електропостачання, це те, що столиця повертається до стабілізаційних графіків відключень. Завдяки чому це можна реалізувати і як довго кияни можуть розраховувати на нинішні графіки?
З простого почну. Графіки будуть діяти до тих, до тих пір, поки не буде нових обстрілів, нових пошкоджень. Надію, що якщо вони і будуть, ці обстріли, то наші сили протиповітряної оборони зможуть збити і шахеди, і ракети. Що стосується, завдяки чому це пройшло, тому що стало реальністю, по-перше, відремонтували частково, правда, ще не зовсім, але частково відремонтували деякі лінії та деякі елементи підстанцій, а також було додано трохи генерацію у, в енергосистему. Це дало можливість перейти до графіків. Ми намагаємося зараз зробити так, щоб всі кияни, якщо вони побачили свій графік на сайті, розуміли, що відповідно до цього графіку світло буде включатися і вимикатися.
Якщо не буде нового масованого удару у найближчі дні, у найближчі години, то чи вся країна буде зі світлом у новорічну ніч?
Дуже хотілося б. Повірте, над цим працюють всі енергетики і Збройні Сили України теж, впевнений, працюють над цим. Ми з свого боку зможемо обіцяти, що ми зробимо всі можливі ремонти до завтрашнього дня, що можна зробити для того, щоб забезпечити, по-перше, максимальну генерацію, по-друге, максимальну потужність для передачі електроенергії. Певен, що Збройні Сили України також максимально готуються для того, щоб жодний шахед, жодна ракета не прилетіла і не зруйнувала нам е, свято. А якщо говорити про те, чи у всіх регіонах країни така ситуація, на жаль, ні, тому що є регіони, які постійно обстрілюються, як Харківщина, Сумщина, Чернігівщина, Запоріжжя, Херсон. Там, звичайно, будуть винятки і там будуть екстрені вимкнення, тому що неможливо забезпечити там графіки. Але ж всюди, де буде більш-менш передбачена ситуація, я повірте, всі енергетики будуть робити так, щоб було світло відповідно до графіку, а ідеально, щоб його не було, щоб люди були, мали світло, ну, новорічну ніч.
Ну ж, ми мали диво на Різдво, коли було світло. Не знаю, чи по всій країні точно, але в Києві було світло і це було свято додаткове. Вчорашній і позавчорашній удар, який Росія, вчорашній і нічний, так, позавчорашній це було в Харкові, удари, які Росія нанесла, наскільки вони погіршили ситуацію, наскільки впала генерація через них?
На жаль, вони не пройшли, скажімо так, легко, тому що, наприклад, одна із наших, наших станцій отримала значні пошкодження, багато прильотів, на жаль, і дуже великий фронт робіт для того, щоб відновлюватися. На жаль, був поранений співробітник, і це на наші підприємства вже двадцять друга атака протягом останніх майже трьох місяців, двадцять шість чоловік поранених, троє загиблих, на жаль, енергетиків, які працювали на цих об'єктах. Намагаємось відновитися, не просто це буде, відверто скажу, але будемо працювати. Є й гарні новини. Вчора, наприклад, подали після цілого місяця роботи на наші енергетики, які допомагали в Херсонській області, світло на Берислав. Там майже тридцять днів п'ять бригад працювали з боку Дніпропетровської області для того, щоб заживити Берислав. І холод, і вітер, і сніг, і з саперами, тому що дуже багато не розірвавшися снарядів, міни, інших сюрпризів. Але вчора нарешті зробили свято, включили світло, і Берислав нарешті отримав, отримав напругу.
Скільки загалом треба часу, аби стабілізувати роботу енергосистеми? От якби Росія завтра зникла і більше жодного ракетного удару по Україні не було завдано.
Ну, нам потрібно, думаю, для того, щоб систему стабілізувати, небагато часу. Але це така, знаєте, швидка медична допомога для того, щоб просто працювало все більш-менш нормально. Що говорити, для, що потрібно зробити, скільки часу потрібно, щоб відновитися до того стану, який був до обстрілів, ну, я думаю, це мова буде йти про роки. Плюс ми ж розуміємо, що ми не будемо відновлювати не нові обладнання, будемо будувати нове, сучасне і цифрове обладнання, ставити надійне. Тут потрібно замовляти обладнання, буде робити проекти. До речі, на деякі з них ми вже робимо. Я думаю, що через рік-два у нас буде зіркова енергосистема, найкраща, я думаю, в Європі.
Але чи означає це, що цей рік-два ми все одно будемо жити з певними обмеженнями щодо електроенергії, з певними відключеннями?
Це залежить від з певним відключенням, так, тому що без аварії ми, на жаль, не обійдемося Мережі працюють з перевантаженням, генерації з перевантаженням, непроектні схеми, нема резервування, тому, на жаль, це буде, потрібно про це говорити. Якщо говорити про обмеження щодо генерації, то нам, звичайно, хотілося б повернути Запорізьку атомну станцію, Запорізьку теплову станцію, вітроелектростанції на півдні України, а це майже сімсот мегаватт, сонячні станції. Це е, нам потрібно для того, щоб забезпечити весь попит в країні. Без цих об'єктів генерації, на жаль, це буде досить складно.
Зрозуміло. Дякую вам дуже за те, що долучилися. Дмитро Сахарук, виконавчий директор компанії ДТЕК, був з нами на зв'язку. Ну а далі випуск новин. Передаю слово Оксані Гутцайт.